Довгоочікувана перемога у матчі чотирнадцятого туру футзальної екстраліги. Команда Сумського державного університету здобула історичну перемогу над луганською Л Т К. Як підопічні Сергія Писоцького кували свій перший тріумф у найвищому футзальному дивізіоні України, бачив Антон Проценко.
Гру можна назвати місцевим дербі, адже для команди Луганської телефонної компанії Суми давно стали другою домівкою. Хто в домі господар, сумчани показали вже на восьмій хвилині, коли Бордюгу вдалося вразити ворота Ільківа. Але спрацювало старе футбольне правило. Луганчанин Мануленко спочатку зрівняв рахунок, а потім уродженець Сумщини Дзюба реалізував сьомий фол, зробивши баланс не на нашу користь. Справжній трилер почався у другому таймі. Спочатку Мазной збільшує гандикап три один, але майже одразу Петраков скорочує відставання, а потім Зеленський зрівнює рахунок. Луганчани лишилися в меншості і навіть випустили п'ятого польового гравця, але це їх не врятувало. За дві хвилини до закінчення Бурдюг робить переможний дубль.
Долго шли к этой победе, тренировались, сколько поражений было, не знаю, все переживали, эмоциональное, эмоциональное состояние в команде, э, ну, мягко скажем, плохое. Ну, наконец-то мы переломали, теперь будем надеяться, что дальше пойдет все лучше и лучше. Каждый гол важный, да, не важно, что я забил, главное, что команда выиграла.
Фінальна сирена зафіксувала історичну дебютну перемогу сумської команди у матчах екстра-ліги з рахунком чотири три. Вперше тренер сумчан виглядав повністю задоволеним діями своїх підопічних.
Сегодня как бы э, концовка и э, когда з- забили гол э, со штрафного, то есть показательно, что мы сегодня играли действительно э, тактически где-то грамотно и грамотно защищались. То есть у нас э, пусть не все получилось, но э, морально-волевые качества были выше э, всех моментов, и поэтому мне приятно, что мы сегодня э, зрителям подарили победу.
Натомість тренер номінальних господарів причиною поразки вважає надмірне піжонство, порушення ігрової дисципліни та недостатню мотивацію виконавців.
Я хлопців попереджував, що буде дуже важка ігра. Команда не та Суми, які, якими вони були раніше, а тим більше, що на наших молодих хлопців в них двойний настрій. Вони би так і грали всі ігри, це було би просто чудово, а не тільки на нас. Ну, але все-таки я це попереджував хлопців, мої хлопці це не зрозуміли.
У наступному турі СумДУ прийматиме «Титан Зорю» з Покровського, що наразі посідає шосту сходинку турнірної таблиці. Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі. Спорт.